Розширення петель кишечника у плода. Частіше всього ми це бачимо в третьому триместрі вагітності. І петлі кишечника можуть бути розширені і абсолютно здорового плода, скажімо так, це функціональний, транзиторний, проходящий стан, один з етапів розвитку кишечника, і може спостерігатися в нормі. Також може бути петлі кишечника розширені при внутрішньоутробній інфекції різного характеру. Це може бути і парвовірусна інфекція, можливо, жінка перенесла ще якусь іншу інфекцію, і ми спостерігаємо протягом вагітності, як далі себе веде кишечник. Також петлі кишечника бувають розширені при атрезії кишечника, і зазвичай цей стан супроводжується багатоводдям. А також іноді це є прояв такого вродженого захворювання, як муковісцидоз. Остаточно всі ці діагнози спростовуються або підтверджуються вже після народження дитинки.